Tesla Cybertruck на мінімалках або великий та брутальний електропікап Radar R D шість. Це автівка, з якою ви більше не будете паритись про витрати на паливо. Тут сто кіловатна батарея, задній привід та двісті сімдесят дві кінські сили.
Цього достатньо, щоб набрати сотню приблизно за шість і дев'ять секунди та розігнатися до максимальних ста вісімдесяти п'яти кілометрів на годину.
Це ідеальне авто для активного відпочинку, тому тут є функція ві ту ель, просторий салон, в якому можна навіть спати, і шістсот тридцять два кілометри запасу ходу. Під капотом додатковий багажник об'ємом сімдесят літрів. А в основному вантажному відсіку є чотири двохсотдвадцятивольтові розетки.
У салоні електричний пікап отримав віртуальну панель приладів, проекцію на лобове скло та дванадцятитридюймовий сенсорний дисплей.
Саме цю модель ми пригнали для нашого клієнта. А під замовлення ми можемо привезти цю повнопривідну рестайлінгову версію зі збільшеною потужністю. Цікавлять подробиці? Звертайтесь вже.